Поспішай, задумайся, проживи кожне слово цієї молитви. Воно йде від серця Христа до твого серця з надією увійти і оселитися.
Господи, настав час посту, час роздумів над Твоїми страстями, над Твоїми великими стражданнями, що їх переніс з любові до нас, Ісусе. Вірю, що Тобі в той час було дуже важко, але, незважаючи на це, Ти сказав: «Прийдіть до мене всі стомлені й обтяжені, і я заспокою вас». Сьогодні я прийшов до Тебе, Господи, бо мені також нелегко у моєму бурхливому молодому житті. На цій хресній дорозі хочу просити у Тебе допомоги, щоб могти перенести усі випробування, що чекають на мене. Просити у Тебе сили, щоб вистояти у часі спокуси. А зараз хочу просити у Тебе любові, аби могти Тебе наслідувати до кінця.
Благослови всіх, Ісусе милий, що Твоїм страстям честь віддають. Хай Твоя жертва додасть нам сили пройти побідно ту земну путь. Ісусе наш, Ти муки страсті терпів за нас, не дай нам пропасти. Ісусе наш, Ти муки страсті терпів за нас, не дай нам пропасти.